Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, це Age of Civilization 2, і ми з вами робили ігри без гравця. Але я не робив жодного разу 1440 рік без гравця. Тому давайте режим спостерігача грати. Поїхали. Так, мені просто цікаво, хто тут стане найсильнішим. Типу є династія Мін, яка взагалом може спокійно вийти на перше місце. Також є Литва, князівство Литовське, тому давайте зараз пропущу перші 100 кроків і покажу, що вийде. Так, я не дочекався, я тут вже одразу бачу, що Франція з Британією воює, з Англією, поки що з Англією. Бачу, як тут бігають племена в США, в Азії прям щось конкретно не відбувається. Ну, династія Мін потрохи розширюється, але тут вона такі маленькі країни зжирає, що це, насправді так кажучи, і непомітно для неї. Але так вона потрохи-потрохи і буде величезною. Тут ось це де? Ось це розширяється. Нагайська Орда проти Великої Орди, Зихія проти Криму, Османи проти Візантії, що дуже дивно, що Візантія давить. А Валахія? Валахія також проти османів, зрозуміло. Коротше, Франція, Англія, ось все це, як зазвичай, скіпаємо далі. Ой, там Норвегія з Шведською імперією. Так, це Сілезія. А, Тевтонський орден на Польщу пішов, але я думаю, Польща впорається. Так, Польща по ітогу впоралась і змогла. Ой, тут Велика Орда перемогла Нагайську. Там Мазов'я на князівство польське пішла, як я бачу. Польща також захопила, молодець. Напевно. Ой, Каталонія з Португалією. Кастилія, точніше. Кастилія з Португалією. Вже ж Кастилія перемагає. До речі, подивіться, Візантійська імперія все ж таки перемогла. Що 1440 рік — це сценарій, в якому має бути сильна Османська імперія. Це дивно. Ой, Угорщина на Польщу пішла. Угорщина, скоріш за все, переможе. Молодець. Так, бачите, все ж таки Угорщина підзахопила Польщу. До речі, Франція з Британією все ще воює. О, Велике князівство Литовське на Крим. Це проти кого? Візантія проти Молдови? Щось Велике князівство Литовське ніяк не може з Кримом впоратись. Так, зачекайте, а що з Великою Ордою? Рязань з Казанським царством розібрав. Ой, неприємно. Ну, Велике князівство Литовське по ітогу перемогло Крим, це очевидно. Це зрозуміло само по собі. Що у нас в Америці? Делавар, не цікаво. Династія Мін там жива. О, Новгород проти Литви. По ідеї, Литва має перемогти. Або ні. Тому що тут якось недостатньо слабкі північні провінції можуть бути. Плюс Литва виснажена Кримом. Так, зачекайте, що? О, Шотландія на Британію пішла. На Англію. Королівство Шотландії. Ну, Англія виснажена війною з Францією була. Тому шотландці правильно зробили вчасно. А тут, на жаль, Новгород перемагає Литву. Так тут у нас що? Ацтека. Я, до речі, не розумію, чому тут кожен раз ацтеки розжираються, враховуючи те, що фактично у них нема сильної переваги над іншими країнами в цьому регіоні. Це хто тут так делавари розжерлись, подивіться.
Зазвичай тут ірокези дуже сильно вжираються, тут делавари. Молодці. Ой, з Англії війну нарешті закінчили. Як мало Францію собі захопили. Новгород також мирну угоду з Литвою. На жаль, Литва поменше стала. Так зачекайте. Хто ти такий? Бретонське герцогство на Францію пішло. І перемогло, до речі. А тут Данія на Бретонське герцогство. Ой, Угорське королівство. А, Візантійська імперія Польщу захоплювала. Жах, тут Візантійська імперія і Угорщина. Контролюють в більшості свої, судячи за все, цей світ. І саме Європу так. Тобто є династія Мін перше місце, друге і третє — це Угорська і Візантія. Ну, династія Мін прям розширяється. Ну, давайте зараз до 1000 кроків проскіпаю без увімкнення. Ось запам'ятайте, як карта виглядає. Що тут купа всього. І повернемось, коли буде 1000 кроків вже. Так, ну що ж, 1000 кроків, 1000 кроків на рахунку. Здавалось би, нічого не змінилося, але по-перше, тут, знову ж, бачили, ацтеки були однією з країн, тепер вони тут набирають силу. Так, що дивно, чому кожен раз вони набирають силу. Якщо тут пройтись по Америці, то тут найсильніші делавари, які замаринили навіть ірокезів собі. Ну, без урахування ацтеків. Тут Уанка, Кум, коротше, в Африці тут Бенінське царство в топі і королівство Імерина. Ну так, це цей самий, з Мадагаскару. Далі тут Велике князівство Литовське все ще живе. Як ви бачите, воно навіть трохи підрозширилось. Але, ну, так собі, на жаль, ось ця фігня розростається. На Скандинавію зараз воює з Норвегією. Угорське королівство воює з Візантією. І, як ви бачите, також розширяється. Ну, нема. Тут, як ви бачите, Франції вже нема. Ну, ось, частково королівство Франція існує. І все. Королівство Шотландія, так. До речі, ось тут також королівство Литовське. Воно розширяється як може. Що тут? Ну, династія Мін, перше місце по силі, все ще розширяється поступово потрохи. Існує Нова Зеландія, Австрія, це все зрозуміло. Японія, в яку висадилась династія Мін. Я, коли граю за Японію, ніколи не даю Міну висаджуватись. Коротше, ось так, можна, я думаю, ще 1000 кроків скіпнути або 500 і повернутись. Я подумаю, 500 чи 1000 і повернусь. Так, ще 500 кроків пройшло і слухайте, по-перше, Литва воювала з Угорським королівством і думав, навіть в якийсь момент воно впорається. По-перше, це. По-друге, Арагонська корона роз'їлась і вибила цих самих, я забув, як вони, Марініди. Також тут Міланське герцогство допомагало їй, Міланське герцогство пішло на Угорське королівство. Угорське королівство там давило Візантію. Коротше, щось якось все незрозуміло, всі проти всіх воюють в Європі. Тільки ось Новгород собі живе чомусь. Чомусь його ніхто не б'є. Далі Ацтекська імперія якимось дивом кожен раз розширяється тут. Тут також у нас якимось дивом тепер. Коротше, ви. Ви тут розширились, Сербія.
Ну, без питань, просто Сербія. Таїна, яка тут колонізується. Прям так, як я робив. В Африці також нічого не змінилось. Бенінське царство і королівство Імерина. Тут династія Мін потроху розширяється. В принципі, ви бачите, що прям глобально нічого не міняється, тільки десь Франція. Так. Що ж, продовжуємо. Ще 500 років і я повернусь. Ну що ж, пройшло ще 250 років, династія Мін жива. Новгород, на жаль, живий, але тут, бачите, Норвегія, вони закінчили, судячи за все, тільки зараз війну. Норвегія тут більш-менш жива, на жаль, Данія також пала трохи. Але Велике князівство Литовське по ітогу програла Угорському королівству. Тут Міланське герцогство з Угорським королівством пішли на Арагон, тим самим вибивши його, і Марініди тут по ітогу лишились живими, але Марініди воюють з Новгородською республікою. Коротше, тут... Коротше, тепер Міланське герцогство ще тут і в Африці. Я не знаю, воно тут єдине сильне, те, що лишається, це Угорське королівство стабільно сильним, але при цьому воно четверте місце по силі. На другому Міланське, третє... О, ого. Ось ти, султанат, але якщо ти будеш з династією Мін воювати, це буде дуже довга війна. Династія Мін, в свою чергу, майже повністю захопила Японію. Африка тут, Шрі-Ланка в Африку висадилась. Ну, Шрі-Ланка молодець, Маджапахіт, коротше, все зрозуміло. Ще 250 кроків, а ну, і тут ацтеки, це все тут навіть питань нема. І ось це плем'я ще сильніше розширилось. Так, ще 250 кроків. Всі, хто був сильний, так і лишились сильними. Тут просто закінчилась з Арагонською короною війна, тут вона лишилась живою. Міланське герцогство, Угорське герцогство трохи розширилось, Новгород добуває Норвегію, на жаль. Це Верховське князівство тут. Сербія, коротше. Коротше, мені думаю, тут можна 500, ну, не по 250 і щось, в якийсь момент думав по 250, по 500 кроків одразу скіпати і дивитись, що буде. Тому вперед. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є гра, придбати яку ви можете по посиланню в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. 2500 кроків. 2500. Що ж, по-перше, тут прикольно розширились Ауанка. 560 тисяч, 567 тисяч населення. Коротше, прикольно. 567 тисяч населення займає велику площу. Прикольно, прикольно. Прикольна країна. Ацтеки, зрозуміло, що розширились, ви розширились, ті, хто вже був розширеним. Просто всі розширяються, але дуже повільно. Тут Марініди, Бенінське царство трохи колонізується, потрохи колонізується. Ось ви, Оман тепер тут ось також. Але тут королівство Імерина взагалом. Тут Візантійська імперія все ще жива, з мільйоном населення, непогано, але розширяється більше на південь. Мілан живий, Угорське королівство також розширилось. Ну, Але все ще четверте місце. Новгород, на жаль, все ще живий. Султанат. Коротше, династія Мін все ще перше місце по силі. Шрі-Ланка повністю захопила Австралію. І ітог цих 2,5 тисяч кроків, те, що зараз династія Мін перше місце, друга Мілан, третє Джанпурський султанат, четверта Угорщина, п'ята Маджахапіт, шоста Сербія. А вони, до речі, прям чергуються ось так. Типу, перше місце по силі це Азія, друга Європа. Третя Азія, четверта Європа, п'ята Азія, шоста Європа. І Сербія. Серйозно, Сербія займає шосте місце по силі. Вони перекачали собі економіку просто. Через це і займають велике місце по силі. Хоча й по населенню вони не маленькі. Але по населенню вони вже 12 місце. Що ж, непогано. Непогано.